Приїхала сумуєш за мною. Хоч ти і заміжня. Доросла життя. Ти така доросла. <рес> Навчення було. Я, ледь, не Ого. Мені тут добре. Точно. Що робиш у цей чудовий вечір? Хотіла спитати, чи в тебе немає штуки, щоб розвести вогонь. А на що тобі? А, ми з друзями будемо робити ходоги. У ходоги, це смачно. Вибач, ми купили лише два ходоги. Це важко, так? Досі бути тут. Та скрізь було б важко. Зі мною сталося дещо погано. Це сталося зараз? Ні. Це було трохи більше трьох років тому. Ну, не так вже і давно. Я розумію, вам зараз важко. Я не відчуваю розуміння. Ми вас розуміємо. Ми жінки. Тобі страшно. Але все окей. Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. Okay. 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 І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота. Як скажеш.